Добрий день. 8 листопада, Полтавська область. Сьогодні п'ятниця. Завтра на базар. Готую грушки. Ну і заразом думаю засняти, показати, що я на даний момент повезу. Це зимові сорта Яблунівська і Еріка. Я їх не старався, щоб вони в мене лежали взиму, тому були практично в теплому приміщенні і вже повністю дозарилися і готові для споживання. Так як я взимку на базар не їжджу, а мені треба спродати. Яблунівська. Ну, це сорт ну, мені дуже подобається, так як він <clears throat> чисто солодкий, врожайний, стабільний. Ну, єдине, що в ньому, це повторне цвітіння постійно і зав'язується маса плодів, ну, які так не матимуть такого вже зовнішнього вигляду гарного і привабливого, як основний врожай, але все рівно достигають і нормальні. Просто <clears throat> при умовах, коли не буде, ну, з якоїсь причини там не буде повний врожай, то можна залишити і повторний. Так, ну це основний врожай. Бо я ходив, зривав квіточки, ті, що нові зав'язувались, і постійно воно квітне ціле літо і зав'язується. Це така вада. А так формується дерево гарно, сумісне гарно з айвою. І також є про це можна і про Еріку так само все сказати. <clears throat> Так, ось дозарилась. Зовнішній вигляд, ну просто таки. Бачите, який класний бомбічний зовнішній вигляд. <clears throat> Маса 377, ну, в середньому 350 грам. Так, Еріка 352, 350 грам. Це 350 грам при нормуванні, при більш-менш нормальному уході, нормальний розмір. Вони не велетні і не дрібні. Якраз, як кажуть, самий раз. Еріка. От вона вже пожовтіла, тут практично немає вже зеленця, але вони вже повністю готові для споживання. Я зразу спробував, сам от порозрізав і спробував, які на смак. Значить, масляниста, яблунівська, солодка. Кислоти, можна сказати, немає, якщо є, то десь далеко. Аромат приємний. Ну, 5 із 5. Мені дуже подобається. І після того я спробував Еріку. Еріка зразу відчутно, що тут є кислота.
Ну, я так думаю, ну як, вона перебива кислота з цукор. Думаю, візьму ось інструмент і заміряю цукор, щоб бо так оприділити важко, яка цукристість. Значить, Яблунівська 17. Ну, думаю, тут повинно менше бути, коли заміряв 19 брикс. Тобто ще солодша, ну, разом з кислотою це якась така насичена вона виходить. Масляниста ця і ця, можна сказати, теж масляниста, але трішки, трішки не така. Чуть-чуть і крупинка якась є невелика, яку майже незамітно, якби не в порівнянні, то сказав би теж масляниста, а в порівнянні трішки вона трішки з підхрустом і трішки з крупинкою. Ну, ця повністю масляниста. Ну, такі груші.